Одного разу чоловік вирішив не піти на різдвяну службу до церкви і, як завжди, залишитися вдома. Його дружина та діти пішли до храму, а він ні. І ось він чує стукіт у вікно, читавши газету. Дивиться, а дві пташки летіли, вдарилися в шибку і впали. Він відкриває, думає, Боже, замерзнуть, зима на дворі. Він бере їх і кладе у свій хлів. Дивиться, а поряд дерево. А на дереві дуже багато пташок, вони також мерзнуть. Він думає, так, двох я врятував, їм тепленько, даю їм корм, все у них добре, ну я би хотів би там більше були. Ну, як не як, але він був добрим чоловіком. І ось він просить, кладе їм з корму дорогу, не йдуть. Він їх ганяє, трясе то дерево. Вони тікають, тікають і потім знову сідають на дерево. Він вже не розуміє, як їх запросити, щоб їм було добре, ну нащо їм мерзнути? І ось чоловік думку має.